З новим днем, шановні українці! За моєю спиною автомобіль мого клієнта Audi e-tron 50 Quattro 2021 року. Пригнана в 2024 році цілою з Німеччини. На зараз пробігу 35 тисяч кілометрів, батарея 71 кВт час. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Електродвигун у нас потужністю 230 кВт, батарея 71 кВт час. Ну, вона вся ціла, тому я тут, в принципі, не зупиняюсь, це не Америка. В комплекті є дві зарядки на 380 вольт, там 11 кВт на годину, і 220 вольт, де 3 кВт на годину. І подовжувач на 5 метрів, якщо зарядна станція без шнурка. Так, зачиняємо. По ЛКП вона вся охайна, вона на повному приводі. Шини тут, ну, таке, як зима чи всесезонка, але мені більше як зима по малюнку. Редштайн. Парктроніки по колу, камер, до речі, немає. Ось є абревіатура 50 Quattro. E-tron. Лючок для зарядного порта отак от у нас відчиняється. І зачиняємо. Ага, от гуму поближче покажу. Такий у неї протектор. Лобове скло рідне. По комплектації безключового доступу, наскільки я знаю, у неї нема. Салон у неї, бачите, на отакій от тряпочці. Стан без зауважень ніяких не бачу. На одометрі у нас зараз 35 тисяч кілометрів. З Європи її забрали з пробігом 29 чимось тисяч і приїхала в Україну з пробігом 32 тисячі. От інший пробіг, то сьогодні вона приїхала вже по Україні. У нас є 4 склопідйомника, електрозеркала з обігрівом, датчик світла є. Це типу туманки, передні, там дощ і туман вони вмикаються. Задні туманки є, наскільки бачено в Європі, це норма. Так, шкіряне кермо без зауважень. Навігація українська є, і з телефону керування у неї теж є. Це бонус плюс офіційно, якби європейської машини. Маємо круїз-контроль. Тут бачив, до речі, є стеження за смугою руху, бачите. По круїзу, не знаю, адаптивний він тут чи ні, але перевіримо в ходу. Поки що вимикаємо. Є підрульові пелюстки, є, це у нас відкривається великий екран. Навігація, бачите, прилади уходять. Тут ми масштабіруємо, тут вліво-вправо у нас меню буде.
Батарея, до речі, на зараз не заряджена. І на зараз, от, напевно, це максимальне значення на вулиці мінус 14, 32,6 кВт. В середньому десь вона бере в нормальному режимі десь 22 кВт. Так, є датчик дощу, тут управління мультимедією і hands-free. Монітори досить, досить такі приємні. Android Auto, до речі, є, що теж бонус плюс, наскільки я знаю, європейської саме версії. Меню, бачите, все українізовано. Тут управління від клімат-контролю. Ось він у нас в авторежимі двохзонний, бачите, я його увімкнув в авторежим. Тут ще вмикається функція допомога при спусках, підйомах. Select Drive. Є у нас тут режими, бачите, Off-Road, All-Road, Efficiency, я це слово ніяк не можу запам'ятати і виговорити, комфорт і авто. Ну, ми залишаємо, наприклад, авто. І також біля Select Drive я пропустив, система стабілізації тут вимикається. Парктроніки є по колу, що трошки дивує, камер тут немає зовсім ні задньої, ніякої іншої. Так, це у нас допоможні системи для водія. Кнопочка старт-стоп, джойстик, перемикач передач у нас таким чином тут працює. On Drive, Rear, Parking. Перемикаємо Drive Sport ось таким чином, да, туди-сюди, ну, як зазвичай це в Audi є. Електроручник. Тут маємо ось такі кармашки, підстаканечки, гніздо для підкурювача, глибока ниша така, підлокітничок невеличкий ось такий, тут він у нас відчиняється вверх-вниз, нерухомий. Матеріали переважно м'які, тут і карта дверна м'яка, і тут, і ручки, все. Зверху торпеда м'яка. От єдине, що тут м'якенько, да. Ну, пластик ось тут присутній, ось. І ось тут по боковушкам. В реальних умовах експлуатації, от кажу цифри, від мінімум до максимуму, батарея заряджається тут на 80% зазвичай власником. Получається, зараз самі люті пробки, самі люті морози там і так далі, при мінус там 15, умовно кажучи. Запас ходу промальовувався мінімальний до 140 км. Максимальне значення приблизно в діапазоні 300-330, те, що було, те, що бачив. І по автобану приблизно, от він їхав, каже, так приблизно і вистачало. По посадці. Мені тут дуже зручно, сидиться попереду, мені дуже цікаво, як мені буде сидіти позаду. Зріст у мене 193 см. Поїхали. Другий ряд сидінь відчиняємо. Все як в Ауді, порядок. До місця тут у мене немає жодних зауважень. У мене зріст, повторюю, 193 см. Я зараз сиджу сам за собою, попереду сиджу, як мені комфортно. Тому, в принципі, дорослим, рослим, високим людям буде зручно всім будь-якого росту. По задньому ряду зауважень немає, тут достатньо зручно. Зараз трошки підголовничок підійму, усядусь. Ну, чудово, сидиться, все супер. Маємо підлокітничок. У ньому тут кармашок, ниша ось така. Тут ця штучка фіксована, наскільки я розумію, да. Позаду підстаканників, наскільки я поняв, немає. Так, ну і тут у нас ниша така для гаджета, там гніздо 12 вольт для підкурювача і два своїх повітродува. Електропривід багажничка у нас тут працює не максимально швидко, так як я бачив там, наприклад, але непогано працює, все good. Заводське маркування, наліпка тут, шторка є, килим є. До речі, в неї в комплектації сабвуфер є, тільки не знаю, де він стоїть, можливо, внизу. Спинки скидаються ось так. Зручно.
Гніздо для підкурювача є. Можна тут контрабанду, бачите, возити. Місця достатньо в обох кармашках пусто, нічого немає. Їм можна використовувати для того, щоб там порозкладати якісь речі цікаві. Так, нижче. Нижче у нас тут просто багажний відсік пустий. Тут сіточка для багажника, наскільки я знаю, там у нас лежить в комплекті. Заводська оригінальна, да. Ну і, ага, і он підсвіточку я побачив красиву, таку, бачите, по бокам. Зачиняємо. Якихось практичних порад щодо експлуатації надійності цього автомобіля, до речі, дотяжки ременів є, це від Audi теж бонус приємний, я тільки що тронувся, мене підтягнуло. Відвага, да? Але ну, впевнений, що їхати вона буде дуже приємно, тому що ВАГ не може зробити інакше. Ну, ВАГ їде завжди приємно, навіть Шкода і та. Тому тут я майже переконаний, що все буде добре. Зараз проїдемося, прокатимось. Ну, перші секунди, ну, все як у ВАГ, все як у Audi, м'яко пливе, приємно. Круїз-контроль, наскільки я зрозумів, звичайний, тому що щойно його увімкнув і машину попереду він не побачив. Тепер спробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. І зробили сотню. Достатньо швидко, в салоні швидкість як набирається, взагалі не відчувається. От плавно, наче я просто по дистанції побачив, ви, напевно, теж помітили, що швидкість, хронометраж досить швидко вона розігналася. Але я в салоні не відчув цього, вона дуже-дуже плавно так все робила. Круто, в цьому плані круто. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам. Все максимально м'яко і комфортно. Я в салоні тільки відчував ремінь, трошечки об стойку тут потарахтів. В моменті теж набирає вона досить непогано. І навіть у комфорт режимі досить непогано вона відгукається на педаль акселератора. В цілому, ну, поведінка автомобіля, як мені тут знаходиться за кермом, дуже приємні емоції і враження в мене визиває. От, з точки зору всього іншого, в принципі, я вам спробував максимально просто все пояснити. А там же, якщо сподобалось, то приїжджайте, перевіряйте, будь ласка, купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!